Потужний склад учасників, серед яких медалісти Кубків Європи та чемпіонатів України, а також нещодавнього кадетського чемпіонату України U-18, зібрав чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед юніорів та юніорок вікової категорії до 21 року.
У нас є дуже сильні юніори, вони являються членами збірної команди України. І ви мене минулого разу запитували з приводу кадетів. Вони посіли третє місце загальнокомандне. Я думаю, що і серед юніорів ми як мінімум будемо боротися за перше, друге місце.
Ми сьогодні проводимо чемпіонат області серед юніорів до 21 року. У нас в першому блоці трохи більше 70 спортсменів і спортсменок приймає участь. Боротьба зараз дуже така запекла, емоційна, швидка, ну, дуже подобається. Іде відбір і відбір конкурентний.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття Родіон Кахановський отримав посвідчення судді національної категорії, якого він був удостоєний Федерації України після навчання і успішної здачі іспиту. Далі очільник обласної федерації Григорій Король привітав учасників та арбітрів змагань, побажавши усім успіху. А після того, як на знак офіційного старту сутичок пролунав державний гімн України, юнаки та дівчата горохом висипали на татамі, щоб у 16 вагових категоріях з'ясувати переможців і призерів серед близько 150 спортсменів, які зазвичай, окрім клубів і відділень ДЮСШ Дніпра, також представляли міста регіону – Кривий Ріг, Кам'янське, Синельникове, Новомосковськ, Павлоград. У підсумку по 5 золотих нагород завоювали вихованці відразу двох дніпровських клубів. У дзюдо Дніпро це Денис Мулик, Кристина Музалєва, Тимур Журавльов, Ольга Терлецька і Вероніка Чернуха. Тотожна кількість відзнак і представників тайфу дзюдо Сергія Кіма, Артема Сорочана, Аліси Відінєєвої, Олега Фесенка і Анастасії Агієвої. Двічі на перший щабель п'єдесталу пошани сходили дзюдоїсти комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпропетровської обласної ради Єлизавета Іванчук та Варвара Шевцова. Серед золотих медалістів також Микита Іщенко, дзюдо 80, Захар Тараненко, шоста з ДЮСШОР і Анастасія Тарнапольська, Державний університет внутрішніх справ, всі наше місто. І лише одна нагорода вирушила за його межі до Кривого Рогу. Її володарем став Ромео Калич. Кращі з них увійдуть до складу збірної області, на яку 13-14 березня у Києві очікує чемпіонат України серед ровесників.